Дев'ятою літерою німецького алфавіту є голосна І. Відразу потрібно звернути увагу на два дифтонги, які досить часто плутають. Це Е І, який читається як Ай, та І Е, який слід читати як довге І. Kleid – плаття. Sieben – сім. Eins – один. Vier – чотири. Слід запам'ятати лише одне правило. Перша І, значить, читаємо як І. Zwei – два. Dienstag – вівторок. Vorbei – повз. Пригадуємо правила читання на Ц Х. Ц Х ми читаємо як Х, Ich – я, Insel – острів, bis – до, interessant – цікавий, ist – є. Буква Х після голосного І не читається, вона лише його подовжує. Ihnen – вам, Ihr – ваш. І ще раз наш дифтонг І. Spiel – гра. Spiegel – дзеркало. Vier – чотири.